Вітаємо у розумній вікторині від Брейнік. Готові перевірити свої знання та кмітливість? Попереду тридцять запитань. Обирайте відповіді, рахуйте бали. Не забудьте підписатися, поставити уподобайку та поділитися відео з друзями.
Як називається третя планета від Сонця? Земля. Що обертається навколо планети? Супутник. Яка планета відома як Червона планета? Марс. Яке небесне тіло іноді залишає за собою хвіст із газу і пилу? Комета. Яке небесне тіло падає на Землю як метеорит? Астероїд. Як називається перша людина, яка ступила на місяць? Ніл Армстронг. Як називається найближча зірка до Землі, крім Сонця? Проксима Центавра. Як називають повне затемнення Сонця? Сонячне. Який газ переважає в атмосфері Сонця? Водень. Скільки місяців у Сатурна приблизно? Понад вісімдесят. Що таке екзопланета? Планета за межами сонячної системи. Яка з планет найменша в сонячній системі? Меркурій. Що таке пояс Койпера? Область за Нептуном повна льодових тіл. Що спільного у Юпітера, Сатурна, Урана і Нептуна? Всі мають кільця. У якій країні була запущена перша штучна супутникова ракета?
Союз Радянських Соціалістичних Республік. Як називається перший штучний супутник Землі? Супутник один.
Який об'єкт у Всесвіті може викривляти простір і час? Чорна діра. Який космічний апарат першим покинув межі сонячної системи? Вояджер один. Як називається явище, коли планета проходить перед зіркою і затіняє її світло? Транзит. Що вивчає астробіологія? Можливе життя у Всесвіті. Скільки часу триває доба на Марсі? Близько двадцять чотири цілих шість десятих години. Яка планета має найбільший вулкан у сонячній системі? Марс. Як називається явище, коли світло від зірок викривляється гравітацією масивного об'єкта? Гравітаційне лінзування. Яке тіло є залишком зорі меншого масового класу, що згасла? Білий карлик. Яка форма у більшості галактик? Спіральна. Як називається найбільший супутник у сонячній системі? Ганімед. Що відбувається в центрі галактики Чумацький шлях? Чорна діра. Скільки триває орбіта Плутона навколо Сонця? двісті сорок вісім років. Яка планета має нахил осі майже горизонтальний – дев'яносто вісім градусів? Уран. Який елемент у великій кількості був утворений у перші хвилини після Великого вибуху? Водень. Дякуємо за участь у вікторині. Це був Брейнік – місце, де прокачують розум. Підписуйтеся, тисніть на дзвіночок і готуйтеся до нових інтелектуальних викликів.